Наших днів. Але духовно, духовно, не душі, душа м'яка, чуттєва, вразлива, живе почуттями, емоціями. І горить часом, палає, і скорбить, і пригніченою може бути. Дух, він на верхів'ях світла, правди і свободи. Отам на верхів'ях я добре знаю. Це все недаремно. І це не спроба заспокоїти сум'яття наших душ, горе і скорботу. Хай буде і горе, і скорбота, тому що горе – це вимір нашої любові. Скільки горя, значить стільки ж любові. Бо якщо б не було б любові, не було б того горя. Того болю б не було. Але в духовному розумінні. От на тих верхів'ях, де тільки світло, тільки Божа правда, тільки Божа свобода, ми повинні відчути: Господи, слава Тобі! Ти вів людину ціле життя. Ти дав їй можливість жити гідно і в найвеличніший час явити всю повноту своєї гідності. Ти дав їй гідну смерть. Господи, ті, що плачуть, втішаться саме через це. І тому слава Тобі. Амінь.